Ви нас питали на рахунок Audi A чотири дві тисячі дванадцятого там шістнадцятого роки, за скільки ми їх можемо привозити. Е, Купуємо в Штатах їх в районі трьох з половиною тисяч доларів до чотирьох, це вже цілі варіанти. Якщо дешевше двох з половиною, то це буде вже щось підбите там з навісними якимись незначними пошкодженнями. Хочу вам продемонструвати даний варіант, який буду грати для дан-, свого клієнта. Це А чотири Allroad, і в одинадцять-дванадцять тисяч доларів маємо зробити її з ремонтом під ключ. Е, Ось такий от варіант. Хочу вам продемонструвати. Це у нас чистий чотирнадцятий рік, повний привід, Allroad, преміум плюс комплектація, сто десять тисяч миль пробігу, трошки на пробізі автомобіль, але обслуговувався прям дуже як вчасно по історії. Тому будемо грати саме цю автівку. Зараз на неї стоїть тисяча шістсот доларів, як ми можемо бачити. І через двадцять дев'ять хвилин будемо пробувати виграти даний автомобіль. Саме десять тисяч стає, е, ця автівка десять сімсот шістдесят один без вартості ремонту, якщо ми її виграємо до трьох з половиною при фінальній ставці в три з половиною тисячі доларів. І я думаю, сильно тут щось і на ремонт ми затратимо. Бачимо, що вигравалися вже такі автівки навіть по дві шістсот. Бачимо, по Buy Now хтось забирав навіть цілий варіант за дві триста сімдесят п'ять. Також знайшов за чотири чотириста А чотири, це у нас не Allroad, звичайна А чотири, але цілий варіант. І забрали її за чотири чотириста, то есть орієнтовно до дванадцяти тисяч такий цілий варіант заїжджає в Україну. Отож, звертайтесь в компанію INTERTRADE, пишіть нам, підберемо вам будь-який автомобіль, приженемо зі Штатів, розмитнемо, доставимо та навіть за вашим бажанням відремонтуємо його.